Другий фестиваль пива у Чернівцях. Свято насолоди, позитивних емоцій, музики і жартів. Свято азарту, спорту, перемог і призів. Тільки на фестивалі багато найкращого пива. Запрошуємо на другий чернівецький пивфест.
Ось так тривали останні приготування до зустрічі гостей пивфесту. Печене порося, шашлик, діжки з пивом – усе на поготові. До завершення фестивалю діжки будуть порожніми, а переможці різних конкурсів найматимуть таксі, щоб забрати свої призи – пиво і не тільки. Чернівчанам сподобався минулорічний фестиваль пива. Звісно ж, пиво стільки тут, скільки потрібно. Але не тільки за якісним напоєм на фестиваль ідуть люди. У програмі фестивального дня багато розваг для дорослих і дітей. Але цього разу пивоварня «Наше пиво» запросила на свято героїв буковинського спорту, учасників Олімпійських ігор, рекордсменів книги рекордів Буковини та переможців турніру з армспорту. Відкрили пивфест секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин та депутат міської ради Валерій Чинуш, який є ініціатором і організатором свята.
Фестивалі в різних куточках на вас чекає.
Доброго дня, дорогі чернівчани! Дуже приємно, що вже в другий рік підряд проводиться фестиваль пива. Я впевнений, що з кожним роком ми досягнемо фестиваля, який відбувається в Мюнхені, в Німеччині, Октоберфест. Я впевнений, що оберти цього фестивалю і завдяки нашому підприємцю Валерію Миколаївичу і нашому рідному чернівецькому пивоварам відроджуються традиції нашого міста. Я всім бажаю гарного настрою. Сьогоднішній день, я впевнений, що і погодні умови не будуть заважати нам гарно сьогодні провести час.
Сьогодні дуже і дуже велике свято в наших Чернівцях, в Чернівцях нашої, в місті нашої мрії, наших рідних Чернівцях. Я би хотів дуже подякувати всім, які сьогодні прийшли сюди, на цю площу, тому що в дійсності і трошки погода нам не така, але я думаю, що пива вип'ється більше.
Відкрили фестиваль також буковинські олімпійці, учасник трьох олімпіад, чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів Іван Гешко. Перший серед буковинців учасник Олімпійських ігор на дистанції 10 тисяч метрів Микола Лабовський та півфіналістка Олімпіади 2012 і срібна призерка чемпіонату світу на дистанції 800 метрів Наталія Лупу. Олімпійцям Валерій Чинуш та Віталій Михайлішин вручили нагороди за участь в Олімпіаді.
Все ж таки отримує. Пане Віталій, з вашого чарівного удару розпочнеться пивний фестиваль. Я нагадаю, а ми, шановні друзі, давайте підтримуємо перших людей нашого міста.
Шановні друзі!
Ваші оплески! Пивний фестиваль 2012 офіційно відкритий!
У Чернівцях без військового оркестру не відбувається жодне серйозне дійство. Це віртуози у погонах не тільки вміють добре вигравати, але й пританцьовувати. Тож фестиваль пива розпочався з головного конкурсу «Хто швидше вип'є 1 літр пива». Рекорд України, якого зафіксовано офіційно, 11,20 секунд. Є до чого тягнутися буковинським пивоманам. На перший конкурс набралося 5 сміливців чоловіків різного віку. Журі – відомі у спортивному середовищі люди Іван Гешко і Георгій Мазурашу.
Має бути от на рубашці, все має йти по назначенню туди, хлопці, нагадаю. Ніяких фальстартів, ніяких фальстартів. На старт! Увага! Пішов! Ось і аплодуємо!
Шановні друзі, давайте підтримаємо наших конкурсантів. Це не так легко зробити літр пива. Давайте, хлопці, давайте! Жара!
Є! Хлопці, можете не допивати, можете просто кайфувати. У нас є перший побідитель, шановні друзі, ваші оплески!
Жовта майка лідера.
Від пивного закладу ви отримаєте маєчку і саме головне зонтик. Зовсім. Так, щоб вас сьогодні не накрило.
Переможець конкурсу Георгій Тирон. Він подужав літр пива за 14,34 секунди. Георгій увійшов до книги рекордів Буковини, а першим офіційним рекордсменом з випивання пива був чемпіон світу і рекордсмен України з бігу на 100 кілометрів Сергій Яненко, який свого часу випив літр пива за 17,8 секунд.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй я милий загоїть. Поцілуй я милий загоїть.
На Чернівецькому фестивалі є ще один конкурс найшвидшого випивання пива, але не одного літра, а одного бокалу в півлітри. Як не дивно, але найшвидшим виявився спортсмен, хокеїст команди «Чернівецькі пінгвіни» Петро Головатий – 4,74 секунди. Він покращив попередній офіційний рекорд на майже пів секунди. У книзі рекордів Буковини тепер буде записано цей результат. Спортсмени, яких перемогти важко у пивному змаганні, пиво п'ють зрідка. Але у таких випадках, коли потрібно відстояти свою честь, вмикається спортивний інтерес.
Добрий день, отче Ігор.
Доброго дня, отче Ілля. Що у вас нового?
Недавно був на дискотеці в Егоїсті.
І що там?
Знаєте, що там?
Господи Боже, невже танцювали?
Та де танцював, кропив ту всю нечисть, розумієш?
На фестивалі без жартів не обходиться, відпочивають всі наповну. Місцевим богатирям запропонували на зігнутій руці під кутом не менше 60 градусів утримати на час діжку з пивом вагою 63 кілограми. Лідером конкурсу став Сергій Клюсик. До книги рекордів Буковини Сергій потрапив із результатом 46,75 секунди.
Поїхали! Так.
Не вудочками і не руками. Така рибалка була на фестивалі. Садочком потрібно було наловити якомога більше коропів. Гра практично сімейна. Чоловік ловить, дружина складає у відро, як у житті.
3, 2, 1!
Що тобі зробили дівчаточка своїми косами?
А ось іще один конкурс на чоловічу витривалість і жіночі нерви. Найшвидше треба зібрати якомога більше жінок серед гостей фестивалю, розцілувати якнайшвидше і на руках віднести туди, звідки їх попросили до гри.
Закрутили парубкам легінникам голови без тями. Я кучері маю, маю, а коси я не зрубаю, бо то ті завівка ходять, що собі красу наводять.
Хто збере найбільшу кількість жінок, той і виграв. Раз, два, три, поїхали!
Бо я дівчина молода, квітну, як на сонці ягода. Нема того легіня, легінника, що я підстрижуся. Без завівки молода, молоденька, я вам сподобаюся.
Хто сигарет саме скорше поцілує в губи, той і виграв. На счет раз, два, три, цілуємо! Молодець, молодець. А! Кому треба, може йти по другому колу. Ну, а хто тебе просив вибирати? Є, вихід з положення. Давайте аплодуємо.
Ще чуть-чуть. Рай-рай-рай-рай. Шановні гості, аплодуємо!
Клуб військово-історичної реконструкції переніс пивфест до середніх віків. Це воїни, яких називають вікінгами, першовідкривачі нових земель і завойовники. Важкі обладунки, не менш важка зброя, таким був давній воїн. У середньовіччі свідомо виготовляли важку холодну зброю. Вона залишала смертельні рани. На нашому фестивалі зброя лише для показових виступів і мандрівки у минуле.
Раз, раз, раз,
А таке можна було побачити вперше і не тільки на цьому фестивалі. В оборону проти вікінгів стали звичайні громадяни. Стінка на стінку, як на полі бою, тут і важко на переможця вказати.
Проти вікінгів.
Дівчата також спробували, як це бути у ролі воїнів, де немає жодної переваги у зброї, а тільки фізична сила. У 21 столітті жінки легко перемагають чоловіків.
На пивний фестиваль приїхали чернівецькі байкери. Вони не могли пропустити те, без чого байкер не байкер, важкий гучний мотоцикл, шкіряна куртка і кружка пива. Щоправда, позаду байкера має сидіти гарна дівчина. У подорож по місту поїхали найгарніші і найсміливіші дівчата.
Пусть еще долго продлится разлука. Это лишь тихая грусть, но не мука. И только ты о другой не мечтаю. Встретимся, знаю. Куда, куда? Ну и что? Что так совсем недолго. И нам с тобой и выпало летать. Ну и что? Что так немного толку из того, что кому-то летать, а кому-то ползать.
І про головний приз пивного фестивалю. Всі бажаючі змогли взяти участь у розіграші 20-літрових діжок з пивом, а головне – отримати шанс від торгової марки «Наше пиво» поїхати до Болгарії на відпочинок.
Шановні друзі, я нагадаю, путівку на двох в Болгарію отримує Рига Віталій Іванович. Є Рига Віталій Іванович. Віталій Іванович, це ваш номер, так? 050 678 11 25. Добре, ми до вас подзвонимо у Болгарію, як у вас там відпочивається, і від закладу «Наше пиво». Постійним клієнтом, якого ви являєтесь і заповнили невеличку анкетку, вручаємо вам, шановні, під оплески цих всіх глядачів, які вам десь там завідують. Ну то менталітет просто буковинський, шановні друзі. Путівка на двох в Болгарію, Віталій Іванович!
Коли мій тато робив прокурором в районі, мені приносив в школу участковий покемонів. Службова машина мене всюди возила, охранником був здоровенний громила. Мій тато дружив із директором школи, він з нами щороку купався на морі. За це полюбив мене під колектив, на випускному медаль урочисто вручив мені.
Найзапекліші уболівальники і спортсмени дочекалися старту основних змагань пивфесту турніру з армспорту, який другий рік проводиться обласною федерацією армспорту та обласним центром «Спорт для всіх».
Родіон перехопив ініціативу і Сергій.
Змагання відбувається по олімпійській системі. Якщо бажаючий програв учасник один раз, він ще може зайняти перше місце, просто він попадає в нижню сітку.
Учасники змагалися у трьох групах: чоловіки вагою до 80 кг, понад 80 кг і абсолютна категорія. У категорії до 80 кг перемогли Михайло Ступницький, В'ячеслав Коваленко та Роман Попович, який у бронзовому двобої виграв у Родіона Криська.
Ще раз, будь ласка. Хто запрошується на Андрій вступає у боротьбу замість Чувика.
У категорії понад 80 кг у фіналі Сергій Клюсик переміг Михайла Фреяка, а у матчі за третє місце Андрій Лактін здолав Володимира Дудку.
Такі у нас заміни бувають, відбуваються.
Драматичною виявилася боротьба в абсолютній категорії, у якій до фіналу несподівано пробився бронзовий призер найлегшої категорії. У вирішальному двобої він поступився Михайлові Фреяку, але став одним із улюбленців публіки. У матчі за третє місце В'ячеслав Коваленко здолав Сергія Клюсика.
Фреяк перемагає.
До речі, Михайло Фреяк минулого року виграв турнір з армспорту «Пивфест».
І, шановні друзі, після амрес.
Після офіційних змагань розпочалися неофіційні поєдинки, у яких найбільше перемагав сільський голова Іванківців Кіцманського району Олексій Добровольський та директор готелю «Буковина» Юрій Коваль.
Турніру вже позаду.
А я летів, 4 доби, 4 доби, а я хотів, я так хотів, до твоєї звізди, до твоєї звізди. А я летів, 4 доби, 4 доби, а я хотів, я дуже хотів, до твоєї звізди, до твоєї звізди. А ти мене давним-давно знала, але мацати себе категорично не дозволяла.
Ти називала мене маленьким пухнастим зайчиком. І сама собі давала раду середнім пальчиком. А я летів, а я летів, 4 доби, 4 доби. А я хотів, я так хотів до твоєї звізди, до твоєї звізди. А я летів, а я летів, 4 доби, 4 доби. А я хотів, я дуже хотів до твоєї звізди, до твоєї звізди, до твоєї звізди.
Розпал фестивалю традиційно ближче до ночі. Шоу вогнів ефектне і не завжди безпечне, так думають глядачі. Артисти-танцівники вправляються із вогнями так, що усе виглядає природно і майстерно. Недаремно майстри цього шоу кличуть себе тінями вогню.
Завершився другий Чернівецький пивний фестиваль великим феєрверком. До зустрічі на святі наступного року, кажуть організатори і торгова марка «Наше пиво». Утім, до нового фестивалю старі і нові друзі ще не раз зберуться за кухлем нашого пива.